Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка тістоміса. Нам нарешті він вже прийшов. Ось, і сьогодні ми з ним будемо робити тісто для вареників. Ну, спробуємо, принаймні. Ось яка велика коробка. Зараз будемо це все розпаковувати. Так, значить, це основний у нас іде сам міксер, потім чаша на чотири літра. Так, потім у нас є три насадки. Перша, ось я при вас розпаковую, це для замісу тіста. Ось ми сьогодні будемо це пробувати. Потім це змішування. Я так зрозуміла, для всіх інгредієнтів, щоб спочатку змішати, а потім вже для замісу. Так, і для збивання. Для крему, я так зрозуміла. Ось таке масивне. Так, ну що ж, зрозуміло, що тут у нас є. Ну, ця кнопка. Ми... Понятно. Зараз ми поставимо вже нашу чашу. Якось, о, закріплюється. Так, для замісу тіста. А як його тепер оце зробити? О, о. Так, і опускаємо. Тепер нам потрібно закидати туди наші інгредієнти, і ми зробимо тісто. Так, яйця з водою змішані з солью ми закинули вже. Зараз закидаємо муку. Так. Ми робимо тісто багато, бо у нас будуть, будуть вареники з картоплею та сиром. Доливаємо соняшникової олії. Тепер накриваємо, це така тут кришечка в нас є. Ось. І з таким відсіком, що якщо треба буде, щось ми додамо потім. Зараз ми опускаємо.
Так, і тепер нам треба його підключити. Так, підключаємо. О, у нас відразу загорілося програми. Нам програми треба обрати. Можна на першій. О, як! І все, почалась робота. Зараз на первій швидкості ми спробуємо, а потім перейдемо на другу. Як ми вже бачимо, тісто дуже швидко замішується. Оце техніка. Зараз переключу на другу швидкість. О, працює. Дуже швидко. Так, тепер вже замісилося. Відкриваємо. Ого, ага. Тоді влиємо ось так його. Ось, яке тісто круте. Дуже зручно. Машина працює швидко, але є мінуси. Е, дуже багато тіста не зробиш відразу, треба ділити все на дві-три частини, робити в три підходи. Тому що цьому агрегату треба відпочивати, дві хвилини він працює і три хвилини відпочиває. А так ось тісто нормальне. Начинка для вареників. Сир з яйцом і з сахаром. Картопля вже зварена. Так, доки мама робить начинки, ми ще покажемо, що будемо сьогодні варити два язика. Це свинячі. Вони у нас трошки заморожені, ми їх ух ти, промиємо, наберемо води і поставимо. Так, і набираємо чистої води. Ми сюди зараз додамо солі, варитимемо десь півтори години, а потім будемо дивитися на готовність. Тому що якщо воно буде протикатися нормально, то можна буде вимикати. Але не більше півтори години, тому що ми переварили колись, і воно у нас все розлізлося.
Так, вареники закинули. Це вже з картоплею. З сиром зробили. На маленькому вогні вже закипіло, варяться наші язики. Ще десь півгодини і будемо перевіряти. У нас залишилося трохи сиру. Намішала сирники, зараз буду жарити. І скоро вже будемо перевіряти язик. Все. Ми вимикаємо. Зараз ми виймаємо його та під холодну воду. Так, один. О, який. І другий. Це для того, щоб вони добре почистились. Так, і холодна вода. Чим більше, тим краще. Щоб вони дуже добре охололи. Тоді шкірка буде зніматися легко. А потім почистимо. І так, ми вже зварили, почистили язики. Зробили навіть, не думали, що будуть сирники. Потім вареники з сиром, вареники з картоплею, яких вже трішки залишилось, бо сім'я велика, вже всі почти з'їли. Ну, план для приготування їжі на сьогодні ми виповнили.